Лише у дві тисячі двадцять четвертому році закрилося шістсот двадцять два E T F. Причин цьому може бути кілька. Зокрема, низька прибутковість чи відсутність інтересу інвесторів, а відтак і попиту на акції фонду. Але без паніки. Ліквідація фонду не дорівнює втраті капіталу. Неприємно, проте не катастрофа. Що при цьому відбувається? Таке рішення провайдера призводить до вимушеного продажу активів та повернення інвестору виручених коштів. В чому тоді недолік? Через волатильність ринку вимушений достроковий продаж активів може виявитись операцією, що буде закрита у збиток. І це ще не все. Адже закриття позицій завжди створює податкові зобов'язання. А в українських реаліях інвестор наражає себе на вплив курсових різниць. Як мінімізувати цей ризик? Порада проста. На етапі вибору E T F звертайте увагу на суму коштів під управлінням фонду. Рекомендовано розглядати для купівлі, коли ця сума становить понад п'ятсот мільйонів доларів.